От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чинятися з людьми, яких ПТРС яких приступів, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі кокосу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, уявимо, що людина прожила велику травму. Це не тільки військові, це цивільниці, люди, у яких в очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катекліс середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості: там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори діатор всасується і ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно пройдеться по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся, типу, от у тебе накачані м'язи, коли ти довго не качаєшся, вони стукають так само. І ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе собою накручуєш, коли фух, там погано, я не знаю, що робити, і паніка, а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що це зараз буде капати. дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в кортизол. Дофамін, який не сприйняли неромітятори, який не в мозг знов трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от, -от вона зараз криші спригне, начебто, от-от щось жахливе станеться і так далі. Бо ж людина живе на кортизолі. Кретизол, це той саме той стан а, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, найкризисові собі в житті. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, а ти сильний ти молодець, це буде хорошо з тобою. і Так далі це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там всі нервові закінчення, нейромедіатори відновилися і так далі. І оці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все, або блокують кортизол, або блокують. Ну щоб знову дофамін не всасова знову не перетворявся на кортизол. Була катери, засвоєння цього. Зворотнього дофаміну, знову в А Так от, коли ви бачите, що у людини приступ, їй погано, вона в пам'ятці, в депресії, в жодному випадку, ніяких.